Доброго дня! Мене звати Наталія, я психолог серця Азовсталі. Скажіть, будь ласка, з яким запитом ви прийшли до нас?
Доброго дня, мене звати Сергій, я брав участь у бойових діях у місті Маріуполь та отримав поранення. До вас у мене таке питання, що можна зробити, коли зранку просинаєшся та відчуваєш, що немає ніяких там ні фізичних, ні моральних сил?
Ви які способи використовували для того, щоб себе активувати, енергію дати собі?
Раніше пробував енергетичні напої там випити, але ну, воно дає такий, скажімо так, тимчасовий, можливо, ефект.
Дійсно, енергійні напої, вони не дають енергію. Як це відбувається? Хімічний склад енергійних напоїв пригнічує відчуття втоми. Тобто організм виснажений, втомлений, але це не відчувається і це дуже небезпечно. Плюс велика кількість дофаміну, яке дає за рахунок смаку і теж хімічного складу в напої, нам дає відчуття задоволення, нам смачно, нам це подобається і нам ще хочеться це випивати. Тому можна сказати, що ця енергія взайм. І в будь-який момент організм зможе вимкнутися, і це буде дуже небезпечно для нас самих. І що я пропоную? Є декілька тілесних вправ, які впливають на тіло і дають можливість вмикнути наше тіло, надати енергії, активізувати природним способом. Це як прокидання вранці і запуск всієї енергійної системи вашого організму. І, в принципі, вам це буде вистачати на цілий день.
Хотілося б спробувати. <laughs>
Добре. Перша вправа називається суха баня. Ми починаємо розтирати своє тіло дуже інтенсивно, нібито ми відчуваємо, як баня нагріває наш організм, наше тіло. То починаємо. Спочатку долоні. Руки. Інтенсивно, як натираємося рушником. Предпліччя. Друге. Зі всіх сторін. Голову трошки більше, ніж поглажування, але не дуже інтенсивно. Переходимо до вух. Тут дуже інтенсивно. Ключицю. Тулуб натираємо. Спину. Максимально, де можна достати себе. Одну ногу. Другу ногу. Рухаємося до низу ноги. І ще одну ногу, низ ноги. Піднімаємося, стаємо на землі, відчуваємо нашу підлогу. Можна трошки порухатися ногами, відчути, що ви стоїте. І дихаємо. Вдих, видих.
Вдих, повільний довгий видих. Дихаємо в своєму темпі. Як вам відчуття?
Ну, недаремно воно називається як суха баня, тому що спочатку такий жар по всьому тілу, а потім як охолодження йде таке і <laughs> прилив <laughs> сил. Якщо зранку таке робити, то можна так надихнути себе трошки.
Ви цим розтиранням підключили кровообіг, він став дуже інтенсивний, і це надало багато кисню вашому організмі. Ви почали поверхнево дуже часто дихати. Чому я підключила дихання на заспокоєння, на баланс? Воно робиться довгим видихом. Тобто ви після виконання цієї вправи дихаєте поверхнево дуже часто. Коли ви намагаєтесь зробити повільний довгий видих, ви таким чином заспокоюєтесь і заповільняєте своє дихання. І тоді це відчуття ніби прохолоди починає до вас приходити. Кровообіг, він пішов рухатися, і у вас вже є якась енергія. Коли розігріти всі м'язи, ми зробимо ще самомасаж. Тобто ми підключимо акупунктурні точки, які дозволять нам ще більше надати енергії. Починаємо з голови. Потрошки масажуємо, дуже обережно, тут дуже багато точок. І ми робимо не поглажування, ми робимо трошки масаж, але повільний і з задоволенням, особливо якщо у вас є підвищений тиск, щоб собі не нашкодити. Точки на обличчі над бровами, угу. Посередині, угу. Під очима, угу. Під носом над губою, підборіддя, під губою. Робимо вуха. От тут дуже інтенсивно до горячого стану, тому що це сприяє руху кровообігу до мозгової частини, і ви навіть відчуваєте, як це відбувається. Шукаємо точки на початок шиї, там такі ямочки знайшли? Угу. І масажуємо. Не дуже інтенсивно, потрошки. Плечі. Отут дуже інтенсивно, максимально надавлюємо, робимо собі боляче. Тому що всі стреси, всі тривоги, все напруження йде на цю зону, і навіть ви можете спостерігати, коли ви дуже напружені або якась там така стресова ситуація сталася, плечі мимоволі піднімаються вверх. Якщо ви це помітили, ви просто елементарно можете хоч би розм'яти цю частину і спостерігати, як плечі опускаються донизу за рахунок розслаблення. Повільно дихаємо, не забуваємо про дихання, ми його ні в коєму разі не затримуємо. Друга.
Починаємо долоні. Шукаємо точку посередині і масажуємо її. Угу. У нас на долонях руки дуже багато точок, які відповідають за правильну роботу організму, теж за кровообіг і все інше, тому ми теж інтенсивно промінаємо ці долоні. Пальчики розмінаємо рук. Другий.
По черзі, так?
Так, так. І друга рука. Рухаємося далі по рукам. Як тістечко проминаємо, дуже так інтенсивно, не жаліємо себе. Вверх підіймаємось. Переходимо до другої руки. Проминаємо дуже інтенсивно. Всі м'язи намагаємося пром'яти. Вверх рухаємося по руці. Переходимо до грудної клітки. Так можна кулачок взяти і не розтирати, а як проминати. Затримаємося на одній точці, щоб промасажувати м'язи грудної клітки. Можна іншу сторону допомогти собі іншою ручкою. Тепер рухаємося до живота і тут більш такими круговими рухами, так, повільними. Ми не поглажимо, ми ніби масажуємо, але ж не натискаємо. У нас є внутрішні органи, які нам не треба задіяти. Ми просто такими масажними поглажуваннями рухаємося по часовій стрілці. Беремо кулачки, притискаємо до верхньої частини спини, де ви можете дістати, і масажуємо круговими натисками. Ніби ми трошки затримуємося в одній точці і промінаємо ці частини м'язів. І спускаємось до нирок. І знову ж ми не тримо, ми проминаємо, спускаємося до поперека, і тут вже ми протираємо поперек. Рухи робляться вздовж попереку. Спускаємося до ягодиць, шукаємо під ягодицями точки болючі. Не давимо, а масажуємо і досить інтенсивно, щоб дістатись їх через велику кількість м'язів. Далі стегно однієї ноги. Масажуємо як тістечко, як руки, інтенсивно, до коліна. Можна зробити опору на ту ногу, яка не масажується. А та нога, яку ви масажуєте, вона трошки в м'яких колінах, і ви не опираєтесь на неї. Спускаємось донизу до гомілок і стегно іншої ноги. Не затримуємо дихання, дихаємо в своєму темпі і спускаємося до гомілки. Повільно підіймаємось. Одну ногу становимо на носочок, піднімаємо ногу на пальчики, натискаємо. Потім ми робимо кругові рухи пальчиками, щоб теж їх пром'яти. І інша нога. Натискаємо і робимо кругові рухи Зупиняємось, відчуваємо підлогу, можна трошки похитатися ногами, відчути, що ви стоїте, що у вас є опора. І дихаємо. Вдих і довгий-довгий видих. Коротенький вдих і довгий-довгий видих. Продовжуємо дихати в своєму темпі. Як ваше відчуття?
Коли до вас <laughs> прийшов, так зовсім не виспався. А зараз відчуття бадьорості таке є. Є.
Це чудово. І я дуже рекомендую робити це кожного ранку замість зарядки або підключати під зарядку. Навіть якщо посеред дня так вийшло, що ви такий вялий і вам треба зібратися, і ви не можете налаштуватися на виконання якогось завдання, то ви теж можете робити або суху баню, або масаж. Ідеально, коли ми підключаємо дві вправи, тому що спочатку ми бані розігріваємо м'язи, а потім їх промінаємо. Тут буде більш користі, кровообіг починається налаштовуватися, і кисень до мозку, і вже по-іншому мозок починає працювати, і увага, зосередження більше у вас буде підключена. Дякую вам дуже за те, що ви звертаєтесь за допомогою, за те, що ви піклуєтесь про своє здоров'я. І я надіюсь, що будете виконувати ці вправи, це буде вам на користь.
І вам теж дякую. <laughs> Щось нове для себе буду знати та використовувати в житті.
Чудово!